На отримання коштів на придбання твердого палива надійшло 44 заяви. З них мобілізовані та демобілізовані військовослужбовці – 15 заяв, багатодітні сім'ї – 16, сім'ї, де є особи з інвалідністю першої групи – 4 заяви, сім'ї, де є дитина з інвалідністю – 4 заяви і члени сімей загиблих захисників – 3 заяви. Також пропонуємо відмовити двом особам, це пенсіонер і особа з інвалідністю другої групи, тому що вони не належать до визначених категорій громадян. Крім того, на відшкодування витрат, пов'язаних із встановленням надгробних пам'ятників захисникам, 3 випадки по 20 тисяч гривень, у зв'язку із загибеллю захисника один випадок 10 тисяч гривень, у зв'язку з онкологією, хірургічним лікуванням очей тощо 4 випадки по 5 тисяч гривень, 3 випадки пожежі по 5 тисяч гривень, новоутворення невизначеного характеру, наслідки черепно-мозгової травми 4 випадки по 3 тисячі гривень, катаракта, дифузний кардіосклероз, оперативне втручання 3 випадки по 2 тисячі гривень, інші захворювання 1 випадок 1,5 тисячі гривень та 4 по тисячі гривень і поховання незастрахованих осіб 3 випадки по 2589 гривень.
Ну, ви чули в першій частині виступу, що ми виконуємо рішення сесії Зміївської міської ради стосовно надання матеріальної допомоги на придбання дров. Питань виникає ну, багато, але дивіться, ті, хто підлягає під дані категорії, тим, звичайно, надається матеріальна допомога Зміївською міською радою. Ті, хто не підлягає, наприклад, під категорії, але у людей завжди є можливість оформити субсидію, яка значно виросте, починаючи з грудня цього року. Я також прошу і засоби масової інформації, і старости, які тут знаходяться, ну, в принципі, всіх наших, хто володіє такою інформацією, розповідати людям, що вони можуть звернутися в будь-який час за отриманням субсидії. Вона сьогодні складатиме близько 16 тисяч гривень, отримати її і придбати на зиму дрова. Я вважаю, що це також серйозна підтримка від держави.